Багато дівчат хочуть знати, як же зацікавити чоловіка, як йому показати, що він вам подобається. Є ряд невербальних сигналів, і перший із сигналів – це погляд. Другий сигнал, який ви можете використати, це гра з волоссям.
Але Ліза показала значно більше, ніж розповіла. Піднімає руки та демонструє пахви. Кокетливо сміється, ховається за щось, за власне плече, доторкається до себе. Випрямляє поставу, груди вперед, живіт підтягнутий, демонструє спокусливі пози, проводить пальцем по губах, палець у роті, дуже символічно.